Працював я кур'єром спочатку в Болті. Перед тим, як про мене не всі так узнали, то один чоловік, я стояв на світлофорі, він бачив, що я на протезах, він зняв перше відео. Це. Я нічого не очікував, я його в Тіктоці случайно побачив. Тоді я побачив, що він, то я йому в Тіктоці написав, що то я був, якого ви зняли. То він захотів зі мною зустрітися, ми з ним зустрілися. А потім вже через пару днів мене зі мною на контакт блогер вийшов. Ну, тоді перший раз до мене блогер приїхав там снять, ну, щоб я розказав свою історію. Я розказав свою історію, він запропонував, щоб для збір відкрити для мене. То і блогер він допоміг, щоб я придбав машину з цього збору. Помагає, бо якщо мовчати, то нічого не доб'ється. Певні речі стало сприймати легше.